Вітаю, шановні колеги! Ми з вами продовжуємо розмову про розвиток громадянської компетентності учнівства засобами педагогіки дозвілля. Я хочу вам нагадати, що минулого разу ми з вами порушили питання про основні напрями роботи педагогіки дозвілля. Зокрема, ми розглянули з вами проектну діяльність, діяльність, яка на сьогодні є найбільш прогресивною, перспективною та ефективною саме для формування громадянської компетентності учнівської молоді. Суть цієї діяльності полягає в тому, що ми зосереджуємо роботу з учнівством над спільними проектами. А результатами такої діяльності, зокрема, є якраз розвиток навичок командної роботи, лідерства, планування, критичного мислення, вміння брати на себе відповідальність за результат такої роботи. Сьогодні, шановні колеги, ми з вами продовжимо таку розмову і поговоримо про пошукову діяльність та краєзнавство. Хочу наголосити, що краєзнавство як вид діяльності спрямований на збір, накопичення та популяризацію знань про певну територію або край. І розглядати таку територію ми якраз будемо з різних поглядів і з різних наукових галузей: історія, культура, географія. Такий підхід дає змогу розглянути саме таку територію як єдину цілісну систему. Іншими словами, краєзнавство об'єднує елементи різних наукових дисциплін для всебічного пізнання краю, включаючи його минуле, сучасність та особливості розвитку в конкретних умовах. Суть такої діяльності полягає у дослідженні історії свого краю, вивчення його традицій. Це можуть бути зустрічі з видатними земляками, участь у створенні шкільних музеїв або архівів.
Результатом такої діяльності може бути формування патріотизму, національної свідомості, громадянської та національної ідентичності, поваги до культурної спадщини, розуміння своєї ролі та свого внеску у розвиток конкретної громади. Варто пам'ятати, що краєзнавство також є важливою частиною освітнього проєкту, дозвілля та активного громадянського життя, яке якраз і допомагає глибше зрозуміти і зберегти спадщину своєї малої батьківщини, говорити про власну локальну історію. Наступним видом є волонтерська діяльність або волонтерство. Це добровільна безоплатна діяльність, яка здійснюється людиною саме на користь суспільства або окремих людей чи організацій без певної матеріальної винагороди. Це форма громадянської активності, яка базується на бажанні людини допомогти іншим, розвивати особисті навички та ставати частиною великої спільноти. Суть такої діяльності полягає якраз у залученні учнів та учениць до добровільної допомоги нужденним, дбайливого догляду за пам'ятками, участі у екологічних і патріотичних акціях, допомоги військовим, організація заходів для літніх людей або осіб з особливими потребами. Результатом такої діяльності є виховання емпатії, милосердя, патріотизму, соціальної відповідальності, активної громадянської позиції, здатності до щиросердної допомоги. Долучаючись певним чином до волонтерської діяльності, ми та наші учні не тільки допомагаємо суспільству, робимо свій внесок у спільну справу, ми ще і активно розвиваємося особисто, формуємо культуру взаємодопомоги.
Отже, дорогі колеги, на сьогодні все. Проте в наступному нашому відео ми продовжимо розмову про ефективні напрями роботи педагогіки дозвілля для розвитку громадянської компетентності учнівської молоді і розглянемо такі види діяльності, як клуби, творчі майстерні, об'єднання та гуртки за інтересами. А також поговоримо про організацію та проведення масових свят, фестивалів, конкурсів, творчих зборів, спортивні та туристичні походи та подорожі. Тож, до нових зустрічей, дорогі колеги!